По телевізору про таке точно не говорять. Пам'ятаєте цю історію про дорогі яйця і взагалі всю цю колотнечу в Міністерстві оборони? Державний аудит, який проводився протягом кількох місяців в Міністерстві оборони, таки підтвердив інформацію про завищення закупівельних цін на продукти харчування. Тобто все це правда, зокрема і про яйця, про 17 гривень за штуку. Як вам? Насправді в Міноборони купувала яйця 17 гривень за штуку. Крім того, аудиторами виявлено множинні інші порушення при закупівлі для ЗСУ. Ну, ось такі новини, дорогі українці. Ну, як вам взагалі інформація про яйця за 17 гривень за одну штуку? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ось про все це, про всі ці баталії яєчні і не тільки, розповіла в інтерв'ю виданню «Главком» голова Державної аудиторської служби Алла Басалаєва. Вона, зокрема, підтвердила закупівлю яєць по 17 гривень. Я хочу процитувати. Так купували по 17 гривень за штуку, десяток 170 гривень. Формування замовлень за каталогом в чомусь спрощує процеси закупівлі продуктів харчування військовим, але дозволяє маніпулювати цінами, плюс логістика, навантаження, розвантаження і так далі. Аудиторам, які перевіряли закупівлю Міноборони, випала непроста робота. Вони виявили цілий спектр порушень в процедурах закупівлі. В деяких випадках на вітер пішли мільйони бюджетних грошей. Однак ділитися зараз якимись там подробницями не стали, скажімо так, Алла Басалаєва, вона не стала про це казати. Каже, що поки це таємниці слідства. Тобто, знаєте, як ото кажуть, далі буде. Також глава Держаудит, вона відкрила завісу, скажімо так, щодо всіх проваджень, це таємниці слідства. Сказала тільки те, що фіксували шалену дебіторську заборгованість. 100% взагалі авансування договорів та невиконання їх в строк контрагентами. А контрагенти нерезиденти, в яких в деяких випадках просто зловживали. Було зловживання, це якщо зовсім простими словами. Було виявлено зловживання. При цьому в Центрі протидії корупції підрахували десь приблизний збиток, який міг бути завданий державі лише одним взагалі з контрактів. Цифра збитків вразить, це близько 4 мільярдів гривень. Це лише одним з контрактів. А скільки їх там було? Просто уявіть собі. Але найстрашніше, скажімо так, це не найстрашніше. Найстрашніше в списку завищених цін – це не яйця по 17 гривень.
А бронежилети, які легко прострілюються, і каски, від яких не зрикошетить жодна куля. Це дуже страшно. Як взагалі таке може бути в країні, яка воює? Як з'ясувалося, бронежилети та каски, які закуповував Міноборони, не відповідають заявленому класу і, звичайно ж, тій ціні, яку за них віддали. Відповідно, Міноборони відмовляється приймати такий товар. І він лежить на складах, просто собі лежить. Повернути вже нема кому, а гроші на 100% сплачені. Просто уявіть, 4 мільярди. Скільки всього взагалі можна було зробити на ці гроші? Ось просто уявіть собі. Хоча б елементарно можна було б не підвищувати зараз тарифи людям. Або підвищити пенсії. Та взагалі багато чого можна було б зробити на ці гроші. Ось такі новини, дорогенькі. Закінчується тиждень. Всім бажаю хороших вихідних.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.